Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Трамп незадоволений не обстрілами України, які не зупиняються, а обома президентами.
Uh, and that is he is frustrated with leaders on both sides of this war.
Сказав вчора ввечері, що він розчарований лідерами по обидва боки цієї війни.
He wants this war to end. Uh, there are men that are dying on both sides, uh, and it's been going on for far too long.
Він хоче, щоб ця війна закінчилася. Люди гинуть з обох сторін, і це триває вже занадто довго.
Uh, our team continues to be engaged with the Russians as we are with the Ukrainians.
Наша команда продовжує взаємодіяти з росіянами так само, як і з українцями, а президент продовжує дуже, дуже активно займатися цією темою щодня.
Uh, and the president continues to be very, very much engaged on this topic every single day. Sure.
А, я більше скажу, не один Дональд Трамп хоче про те, там, щоб війна закінчилася, та а цього насамперед хоче Україна. Але поки що такої можливості не передбачається, її не видно, оскільки Росія продовжує робити те, що вона робить протягом трьох років. Вона продовжує наступ, вона продовжує бити по Україні, вона продовжує бити по цивільній інфраструктурі, вона продовжує завдавати шкоди цивільному населенню України, вона продовжує а, свій тиск, і там же сказали а, про те, що поки не буде прибрана першопричина цієї війни, війна не зупиниться. Першопричина війни, як ви пам'ятаєте, це те, що Україна в принципі існує, бо поки ми існуємо, не може бути спокійною Росія, і не знаю, як в цьому має Росії допомогти Сполучені Штати Америки. Ну і бачимо, що обстріли таки продовжилися, без провокацій не обійшлося. Росія вже понесла в ООН документи, зокрема про порушення режиму припинення вогню, але не нею, як ви розумієте, та, а Росія скаржиться на Україну, що ми нібито порушили режим припинення вогню. Поскаржилися в ООН, поскаржилися в США на недотримання Україною мораторію на удари по енергооб'єктах, так повідомив Лавров. Перелік порушень, складений російською стороною, було передано раднику президента США з національної безпеки Майку Волцу і держсекретарю США Марку Рубіо, а також представникам Росії в ООН та в О Б С Є. Про це от Лавров нам сповістив. Ну і за його словами, Путін також був поінформований про недотримання мораторію Києвом і атаки на російські енергооб'єкти, що тривають з перервою в один-два дні, сказав Лавров. На кого це розраховано? Е, ну, давайте скажемо так. Звісно, на запальний характер Трампа, який не буде чекати на розвідувальні дані, на підтвердження, а просто повірить вчергове Путіну на слово. Але тут наше слово проти їхнього слова, бо Україна також такий список підготувала і вже передала разом із списком, де Росія била по мирних кварталах Кривого Рогу, Дніпра, Харкова, Одеси, Сум, Херсона і Запоріжжя.
Вже були пошкодження енергетичних об'єктів у Херсоні, Харкові та на Полтавщині. І сьогодні вранці черговий російський удар пошкодив енергооб'єкт у Херсоні, залишивши без світла сорок п'ять тисяч мешканців.
Ну, і я вам скажу, що лише цієї ночі окупанти виступили і випустили по Україні понад сімдесят безпілотників. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. І він же сказав, що одинадцятого квітня буде вже місяць російському ні у відповідь на пропозицію США припинити вогонь. А, Ця пропозиція прозвучала від е, Сполучених Штатів Америки, я ще раз нагадаю, та, тому що спочатку ця пропозиція звучала від України. Давайте припинимо а, бити по об'єктах е, енерго, а, а також е, будемо дотримуватися режиму припинення вогню на воді. У підсумку, коли з цією ідеєю наша переговірна група приїхала до Ер-Ріяда і поговорила зі Сполученими Штатами, то сказали: ні, давайте взагалі припинимо вогонь на тридцять днів. Взагалі. А, ну і цього взагалі Україна сказала: окей, давайте спробуємо, якщо Росія буде дотримуватися цього, то ми теж з задоволенням будемо дотримуватися цих тридцяти днів перемир'я. Але, як ми бачимо, цього не сталося, бо коли вже переговірна група зі Сполучених Штатів передала цю інформацію до Росії, в Росії сказали: ні-ні-ні, давайте повернемося до цієї першої ідеї, зокрема про давайте не бити по енергооб'єктах і давайте не будемо бити в Чорному морі. Ну, а у підсумку ми бачимо атаки Одеси, портової інфраструктури, вони, власне, продовжуються. Та і загалом ніякого припинення вогню ніде не відбувається, оскільки Росія продовжує збирати війська на фронтах і готується до чергових наступів, а ми щоночі з вами прокидаємося від шахедів, від тривоги, і е, Харків, Запоріжжя, Одеса, Суми, вони взагалі не забували про ці самі удари. Цілеспрямована атака проти Харкова була і цієї ночі, не менше чотирнадцяти дронів. Поранено людей, в тому числі трьох дітей. Були також удари по Одеській і Сумській областях, є пошкодження об'єктів енергетики, те, по чому не мали би бити. Ну і, знову ж таки, питання риторичне, чи потрібно ще якісь докази, що Путін навіть не думає про мир і продовжує вбивати, бомбардувати і тероризувати українців. Ну і, власне, до дій Росії вночі Р Ф завдала удару, масованого удару дронами по Харкову. Більшість ударів припало на промислову зону міста. В Холодногірському районі зафіксовано від тринадцяти до п'ятнадцяти влучань. Пожежі, що спалахнули, охопили близько двох тисяч квадратних метрів складських і виробничих приміщень і пошкоджено при цьому близько двадцяти приватних будинків. Внаслідок обстрілу постраждали вісім осіб, у тому числі одне немовля. Ну і Запоріжжя. Вночі також сили Російської Федерації обстріляли селище Малокатеринівка, що знаходиться поблизу лінії фронту у Запорізькій області. Російський дрон потрапив в припарковані автомобілі, заявив голова Запорізької О В А Іван Федоров, і в результаті загинув чоловік, і ще двоє людей отримали поранення.